Вмикаємо ваги. Чекаємо, доки вони ввійдуть в режим самотестування. В цей момент натискаємо три рази вісім і Enter без особливих зволікань. На екрані написано заводський тест тепер. Знімаємо платформу, щоб добратися до нашої калібрувальної кнопки. Натискаємо на нашу кнопку і, утримуючи її, натискаємо кнопку УСТ. Тепер у нас на екрані бачимо запит паролю. Для того, щоб ввійти в режим калібрування, потрібно набрати пароль двісті дев'ятнадцять і підтвердити Enter. На екрані написано діапазон ваги. Це наша максимальна вага для даних ваг. Ми можемо подивитися або змінити цей параметр. Натискаємо на Enter, щоб ввійти в нього. Дивимося, що максимальна вага встановлена п'ятнадцять кілограмів. Нас це влаштовує в нашому випадку. Тому натискаємо Enter і йдемо далі. Нам пропонується відкалібрувати нуль. Натискаємо Enter при пустій платформі і при стабільних показах. Тепер у нас напис Max на дисплеї. Це пропонується встановити на платформу нашу максимальну вагу. Встановили максимальну вагу, дочекалися стабільних показів і натискаємо на Enter. Якщо потрібно, можна ще раз відкалібрувати максимальною вагою, якщо щось не сподобалося. Тому можемо, наприклад, іще раз натиснути Enter при максимальній вазі. Все, наші ваги відкалібровані, можна знімати гирі і вимикати ваги.